Е, Вітаю. Е, Сьогодні вже ми поставили опалубку на фундамент, залита підбетонка. Бачите, зараз в Карпатах іде сніг. Ось така погода. Е, Ну, ми навіть в цих умовах працюємо, тому що ми пообіцяли виконати терміни, і це все ж таки не дощ, а снігом можемо працювати. Опалубка виставлена е, по фундаменту, збита, закладні закладені де треба. Зараз будемо воду прокладати, закладні. От в таких умовах ми працюємо. Наша бригада все нормально виконує, хлопці надійні, сніг іде, вони працюють. Дуже їм за це дякуємо, що вони потужно, якісно працюють. Якщо вам потрібно збудувати будинок під ключ, або окремо фундамент, або монолітний перший поверх з перекриттям, то звертайтесь, до зустрічі.